Однієї іншої інформації західних, західних ЗМІ, сі ен ен, зокрема, якщо я не помиляюся, що вони написали, чому це відео, відео стало доступним, що, зокрема, і росіяни, так, вони його оприлюднюють через те, щоб не тікали оці так звані, так звані, да, військові, щоб вони розуміли, що вони будуть, що вони тоді будуть покарані і так далі. Що це робиться навіть спеціально, тому що вони починають звідти тікати із поля бою, загалом з окопів і так далі. Це те настільки, настільки, наскільки вони нервуються, наскільки вони розуміють, що вони програли, наскільки вони розуміють, що просто їх настигне кара з боку України.
Так, це, це відчай, як казав класик, філософський відчай до смерті. А скажіть, будь ласка, яка альтернатива у них? Що не, не Путін вбивав в Бучі, в Ірпіні, це вбивали росіяни. Не Путін кидав бомбу ФАБ цей на Мелітопольський театр, де були сотні людей, ховалися. Не Путін бомбардував лікарню, пологові будинки. І подивіться, яка підтримка того, що робили не Путіни, але інші сини, батьки, діти і брати тих росіян. Тому насправді ми маємо розуміти, що коли пан Кривонос говорить про те, що це хвороба, то ми маємо визнати, що це хвороба всієї нації. Я неодноразово казав, що якщо параноя, то це масова параноя. Вони живуть в паралельній реальності, в цій реальності вони мають право, пам'ятаєте класику російську, «тварь ли я дрожащая или право имею?» Вони вважають, що вони мають право, інакше їх будуть вважати твар'ю дрожащою. Вони мають право вбивати, тільки таким чином вони підтверджують власну ідентичність. Вони вважають несправедливо, що люди живуть краще, ніж вони, тому треба заважати їм жити, а якщо ти не погоджуєшся, треба їх вбивати. Тому ми маємо розуміти, що коли нам розповідають про якесь там зберегти обличчя, про те, що там може щось там побачити в обличчя, про те, що ми маємо з кимось говорити про перемир'я, домовлятися, то ніхто в Україні, особливо після цих кадрів, не дасть мандата. Пам'ятаєте іншу класику? Я повертаю квиток в Царство Боже, якщо він оплачений кров'ю однієї дитини. Ми повертаємо будь-які квитки на будь-які переговори, якщо вони оплачені тими людьми, які гинули, які їх вбивали, які гвалтували. Ми маємо розуміти, і ті, хто нам пропонує, мають це зрозуміти. Будь-які домовленості з тими, хто має ордер на е, фактично арешт за те, що він чинив воєнні злочини, і ті, які чинили воєнні злочини, ті, які їх підтримували і підтримують, насправді, е, ці люди, ці переговори будуть нелегітимні в очах українських громадян. Ми маємо розуміти, що росіяни не погодяться на поразку, коли ви запитали мене, що таке поразка, і не е, е, будуть йти до кінця.
Зрозуміло.
І тому перемир'я неможливо, тому що не покаране зло будуть, а, відтворювати зло для тих, хто це робив, і, б, травмувати тих, які вважають себе жертвами і дійсно не безпідставно жертвами цього зла.
Зрозуміло. Пане, пане Тарасе, а
Спочатку про емоції. Пам'ятаєте, у Лесі Українки. Не жаль мені, що це вам нагадає запеклої ненависті порив.
Так.
Що ж, тільки той ненависті не знає, хто цілий вік нікого не любив. Ні, жаль мені, що той порив погасне, як гасне все в душі невольничій у нас. Быть може, не було б життя таке нещасне, якби вогонь ненависті не гас. Я думаю, що помста має бути холодною. Ми має, маємо не вестися на такого роду речі, до яких нас підштовхують такого роду речами. Ми маємо розуміти те, що стара система безпеки, в тому числі ООН, вона, знаєте, як в Писанні сказано зараз у нас страсний тиждень, нехай мертві самі ховають своїх мерців. Ми маємо пам'ятати, що комісія ООН говорила для того, щоб пустили в Оленівку, де вони винищили, вижгли напалмом вісімдесят наших військовополонених, намагалася сказати те, що хотіли почути росіяни, яких туди пустять, а потім вони все одно їх не пустили. І та саме ООН сказала, ну, ми розпустили комісію, тому що обидві сторони певною мірою також е, до, до цих військових злочинів, воєнних злочинів причетні. Давайте говорити про те, що обидві сторони винні. Ми маємо розуміти, що ця система безпеки складалася за підсумками Другої світової війни, частиною якої були країна-переможець Радянський Союз, чиє місце незаконно спадкувала Росія. Але з іншого боку, ми маємо розуміти, що всі системи безпеки складаються за підсумками тієї війни, яка зараз триває. Нова система безпеки буде без Росії, тому що вона буде країною, яка програла. Нова система безпеки буде включати Україну і наших союзників, тому що ми виграли.
Правда.
Але ми маємо розуміти, що вони будуть нищити нас, допоки ми не знищимо їх.
Це, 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 це.